Пане Костянтине, знаю, що ви доєднуєтеся до нас зі збором на 128-му бригаду «Дике поле». Розкажіть, будь ласка, які зараз потреби, чого найбільше не вистачає нашим захисникам, аби наші глядачі знали, куди можна задонатити. Ми зараз показуємо реквізити і на що підуть ці гроші. Я впевнена, що на дуже безцінні важливі речі для військових.
Да, гроші підуть на збереження життя та здоров'я українських воїнів, а саме військовослужбовців 128-ї бригади територіальної оборони, де служить чимало свободівців з усієї України. Збираємо на восьмичастотний РЕБ, який дозволяє протидіяти російським безпілотникам в радіусі від 800 до 1500 метрів. Його мета – це захистити від атак російських безпілотників, в тому числі FPV-дронів, якими росіяни активно протидіють нашій піхоті, б'ють по ній, атакують вогневі точки, вогневі позиції, бліндажі. І цей РЕБ сьогодні дуже важливий для наших побратимів. Його ціна там, мінімальні комплектації починається від 250 тисяч гривень, тому ми закликаємо всіх небайдужих українців, доброчинців і ті, хто з-за кордону дивиться ефір Апостроф ТВ, долучитися, підтримати цих хлопців, які сьогодні на запорізькому напрямку стійко стримують атаки ворога, не дають йому просунутися, а буквально там певний період часу тому відбили потужну атаку росіян, які спробували там просунутися на запорізькому напрямку, відхапати ще там пару сотень метрів запорізької української землі, але в них нічого не вийшло, тому що хлопці з 128-ї бригади надавали їм лящей, росіянам просто їх відкинули і зберегли контроль над українською територією. Чому ці реби сьогодні дуже важливі? Чим далі, тим більше війна стає високотехнологічною. Ми пам'ятаємо з вами по законам фізики, якщо є дійство, то є і противодействие. Чим більше дронів і різних безпілотників, причому дрони це можуть бути як і літальні, так і наземні безпілотні керовані апарати. Чим більше їх починає застосовуватися, тим більше зростає потреба і важливість цих ребів, які їм протидіють. Я пам'ятаю ще часи своїх там перших днів служби в силах територіальної оборони, як нас не випускали без двох турнікетів на певні там завдання, потім не випускали без бронежилету, то сьогодні вже піхотинців, штурмовиків, розвідників не випускають на важливі завдання, якщо у них немає ребу, тому що як тільки вони десь там виходять, з'являються чи починається якесь ворушіння, шарудіння, пересування, то одразу над головою, як ті комарі, висять російські безпілотники, і розвідувальні, і ударні, і ті ж самі FPV, і завдають вони, на жаль, дуже великої шкоди українським воїнам-захисникам. Є і загиблі хлопці, і поранені. Тобто, щоб ні в кого не було ілюзій, що гинуть тільки російські окупанти, гинуть і українські воїни, в тому числі від недостачі засобів протидії російським безпілотникам. Тому ми, підсумовуючи, знову ж таки, закликаю всіх небайдужих донатити і підтримати наш збір для купівлі восьмичастотного сучасного РЕБу для потреб 128-ї бригади територіальної оборони.